Треба вводити якийсь, коротше, ліміт на ретриків.
Не більше трьох рейд.
Ну, та навіть і зараз їх по факту забагато.
М, Паша, ти даш Д Б М пул на припот пацанам?
Да, да.
Дати тобі асіста.
Дай йому тоді цього.
Угу.
Я можу сказати, коли буде комбат, якщо треба. Залишилося двадцять одна секунда. десять.
Готуємося, зараз ворота будуть. По воротах зіграли. Хабана прохилюємо. І апостол вибігай. Чуть-чуть відведи там.
Та там нормально.
Так, а я, напевно, вже тут цей лут поставлю. Бістмастера прохилюємо.
А у нас же ж вся п'ята паті — це хіли, правильно?
Так.
Угу. Я тоді дала інер е, якомусь із пристів, не пам'ятаю кому.
ДЦшці.
Угу.
Угу.
Так, Азмодана прохилюємо. Стаки. Вулкана не буде, да? Чудово. <clears throat> Так, дохилюйте вже без гімнів, без нічого. Так, Андін, виходь. І прохилюємо Бетріпа. Там легко. Добре. О, Салейсі.
О, Салейса, да.
Чиназес.
У вас, у вас теж є? Чи це це наш?
М, Ні, це просто я дивлюся, що випало.
Да. Ролема.